Аби про щось розповісти чи показати, ми дуже часто використовуємо порівняння, щоб говорити, що якась подія, річ є дуже важливими в нашому житті, або ж взагалі не мають сенсу, не потрібні нам. Подібно є і з вірністю. Адже для багатьох людей вона дуже важлива. Вони бажають її відчувати, вони бачать її біля себе, вони самі її використовують. Але, на жаль, є ті, хто в своєму житті переживає зраду, і вірність для них болюча тема. Зраду почуттів, переконань, зраду обітниць, зраду між близькими і рідними людьми. Плід Святого Духа – вірність. Вона збудовується не на простій обітниці, не на простім взятті на себе якихось обіцянок. Вона збудовується, можна сказати, на відсутності гріха, адже використовує всі плоди Святого Духа – любов, доброту, милосердя, тихість, лагідність, цнотливість. Всі вони є для неї найближчими друзями. Тож маємо навчатися в Бога вірності, адже Він бере на себе обітниці перед своїм любим творінням не для того, щоб його обмежити, і не тому, що бажає щось показати, а просто через те, що любить своїх дітей і хоче для їх найкращого. Так і ми маємо прийняти на себе через любов вірність своїм переконанням, вірність у своїй вірі, вірність друзям, близьким, вірність своїй країні.